Вітаю, друзі! На зв'язку Боні. Це другий випуск серії відео під назвою Супер Рекорди. І в цьому відео, як я і обіцяв, я покажу вам усі рекорди, які досягли гравці на третьому та четвертому таунхолі. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити свої найкращі клешерські вподобаючки, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, а ми розпочинаємо. І перший у нас на черзі це гравець з ніком Floriel з клану Базак City Gang, який набив собі на профіль дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят кубків і потрапив в другу мастер-лігу. Це, звісно, не Папа Кен, якого я показував в попередньому відео і який набив три тисячі триста сорок п'ять кубків на другому таунхолі, і який показав більш цікавий результат. Але і цей показник також є непоганим, враховуючи, що багато високих ТХ навіть в таких кубках не сидять. І другий у нас на черзі супербойовий гігант, це гравець з ніком Епсісо, який набив на третьому таунхолі космічні сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дві зірки, тобто майже вісім ка бойових зірок. А такий результат має всього п'ять гравців у світі з вісім ка зірками. І це я не враховую гіганта на п'ятнадцятому таунхолі, який не їсть, не спить і набиває зірки нон-стопом. І вже на даний час має дев'ять тисяч шістсот сорок дві зірки, який є просто абсолютним чемпіоном. Далі у нас гравець з під ніком Axels, який набив триста сорок тисяч золота на столиці і трошки випередив своїх колег на першому та другому таунхолі, у яких на першому ТХ у гравця Хуб Ханшу майже двісті сімдесят ка золота столиці, та на другому ТХ у гравця ТХ два Том майже двісті вісімдесят тисяч вибитої голди. Наступний гравець з ніком Хомасем забрав одразу три рекорди, а це кількість досвіду, набитих в сезонних випробуваннях, що складає тридцять дев'ять мільйонів чотириста сімдесят сім тисяч, також левел профіля, який сягає вже триста двадцять восьмого рівня, та п'ять мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч доната, яким він, звичайно, і набив свій левел, і впевнено закріпився в топ світу в цих дисциплінах. Для повного розуміння, що цей показник досвіду в сезонних випробуваннях у гравця Хомасем дійсно великий, але недостатній, я візуально порівняю показники з іншими таунхолами в топ світу. Як ви бачите, такі показники далеко не всі гравці мають, а якщо бути точним, то всього сім гравців у світі, включаючи Хома Семе. Але ось цей суперкосмічний результат у гравця з ніком Токсі на шостому таунхолі, який має в своєму активі просто надзвичайно багато, а саме от просто відчуйте це – чотириста п'ятдесят сім мільйонів сто тридцять шість тисяч досвіду. Я просто уявити собі не можу, скільки ж часу було витрачено, щоб набити на сезонних випробуваннях таку кількість досвіду.
До речі, повертаючись до результатів Хомосема, його колеги по топу, вище згаданий Флореал, яким є першим по бойовим зіркам, займає в топі світу по донату всього третє місце, а по левелу профіля чомусь аж тільки четверте. І далі у нас на огляді четверті таунхоли, і цей список відкриває гравець з ніком Laser Т Х чотири. На його рахунку на даний час, як ми бачимо, є дві тисячі чотириста сорок дев'ять кубків, що набагато менше, ніж у гравців Хубханшу та Флореал з другим та третім таунхолом. Але є одна особливість, і це те, що це український клешер, і цей факт особисто мені дуже приємний, тому що українських гравців в топі будь-чого не так часто побачиш. Тому я окремо ставлю від нас усіх найкращу клешерську вподобайку за такий результат. А далі у нас бойовий малюк під ніком Gold Vapor, який набив на своєму четвертому таунхолі п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять зірок, що є теж дуже непоганим результатом, можливо, це менше, ніж це було показано раніше з іншими гравцями, але все ж таки це набагато більше, ніж це є у багатьох гравців. Також цей малюк є першим на четвертому таунхолі, який набив майже двісті сімдесят чотири ка голди на столиці. Ну і головним рекордом став для нього результат п'ятдесят шість мільйонів триста вісімдесят дві тисячі досвіду в сезонних випробуваннях. А це залізне четверте місце в топі світу по цьому результату серед усіх наявних Т Х, що зараз є в цьому топі. Також цікавим рекордом у гравця під ніком Супермімі є показник в розмірі чотирьох мільйонів триста дев'яносто трьох тисяч досвіду в іграх кланів, що є просто абсолютним результатом, тому що з таким показником немає навіть і приблизно нікого в цій дисципліні. І ця цифра просто вражає і відкриває багато питань, як так вийшло, скільки він витратив часу на ігри кланів, чи реально стільки набити за увесь час з початку запуску І К, та чому у інших гравців немає навіть половини цього результату, якщо це, звісно, коректний результат. Також дуже цікавим фактом є і те, що цей гравець вже дуже давно не грає, тому що через певний час, а це десь рік чи два, після того як гравець перестає заходити у гру, пропадає значок Т Х, що робить всю цю історію більш містичною. Після такої шокуючої інформації я б хотів закінчити цей топ останнім гравцем, який забрав собі два рекорди на четвертому таунхолі по донату і рівню профіля. Цей донатор з ніком Летеран Піньок зміг набити собі двісті сімдесят восьмий левел та задонатити військ на суму в три мільйони сто дев'яносто чотири тисячі, що є також чудовим результатом, як не крути.
На цьому я хотів би закінчити цей огляд і сказати, що кожен з нас в душі рекордсмен, але в чомусь своєму. А тому я бажаю кожному створювати свої життєві рекорди і ніколи не зупинятись. І якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, свою найкращу клешерську вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і звісно, що коментуйте це відео, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене знаходиться ціла купа посилань. Пройдіться по цьому списку і якщо щось зацікавить, обов'язково підпишіться. Але за основу візьміть, будь ласка, мій телеграм-канал та спільноту клешерів України, що є дуже важливою групою для українських клешерів. Також не забувайте, любі друзі, донатити на Зе Се У нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!